Друзі, покажу вам цікавий трактор. ФОРТЕ РД-244 ЛЮКС. Це 24-ка на широкій резині 11,2 на 24. На рівній підлозі, все навколо сидіння зашито. Розподільник на 4 гідроконектора, подовжена задня навіска, десь порядка на 7 см вона довша. Ось так все масивно зроблено, роздільна гідравліка. 5750 умовних одиниць вартує такий тракторець з дворічною гарантією. Давайте я вам покажу, як він називається. ФОРТЕ РД-244 ЛЮКС. На рівній підлозі, бокова куліса, чотирьохшвидкісна коробка на ось такій панелі приладів, плаваюче сидіння, блокування диференціалу заднього моста, керування додатковим розподільником. ВОМ тут є двошвидкісний, ось такий апарат. Зараз покажу вам мордочку. На лінзах. От. Свіженькі в нас тільки вони прийшли, гарне пофарбування, якісне. 5750 вартує такий тракторець на КМовському 385-му двигуні. Трициліндрова 24. Великі об'ємні крила. Покажу вам от робоче місце. Давайте я його заведу, від'їду. Ручний газ, бачите, вже розташований так під правою рукою. Куліса. Так, від'їдемо, щоб наші культиватори не пошкодити. Зараз включимо ці світла. Отакий апарат. 5750 вартує і акумуляторна батарея. Зараз вам покажу. Тут акумуляторна батарея 105, паливний бак на 30 літрів. Вже збільшений об'єм, бачите. Паливний бак на 30 літрів. Тобто отакий красунчик, 2 роки гарантії, повторюсь, ціна 5750 умовних одиниць. І доставка до вас додому буде безкоштовна. От, великі об'ємні крила, ледовська оптика задня, електрична розетка, плаваюче сидіння з підлокітниками. От, ну, тракторець такий цікавий. Серед бюджетного один з найкращих варіантів. Колія 1,20 м.